Тату!
3 роки тому світ, який ми знали, зникнув за одну ніч.
Тисячі загиблих і кінця краю не видно.
Вони вириваються з-під землі.
Перебувати у сплячці тисячі років.
Ми втратили наші домівки, наші міста та більшість людей, яких ми любили. Ми досі не знаємо, чому саме на висоті 2440 метрів ми були в безпеці. Бігом, бігом, бігом! У Хантера скінчився останній фільтр, а в лікарні Болдера їх ціла купа.
Доведеться перетнути межу разів з 10.
Якщо не піду, Хантер помре.
Їх не можна знищити, бо ніхто їх не вивчав. Та вивчаючи, можна зрозуміти, як їх вбити.
Якщо вони не вб'ють тебе першим. Тікай!
Це зовсім інше бачити їх зблизька. Як можна ділити планету з цими істотами? Вони зараз головні хижаки на землі, але колись ми переможемо.
Я сама не впораюсь. Давай, Віл!
Нам доведеться з ними битися.
Я вас не покину. Ми в цьому разом.
Чимало з нас повмирає.
Ходу, ходу, ходу! Я не можу тебе втратити.
Йдеться не тільки про твого сина.
Мій син найважливіший для мене.